Дорогі мої малята, любі хлопчики, дівчата, всіх вас рада привітати і найкраще побажати. Добрий день! Малята, послухайте загадку. Куций хвостик, довгі вушка, шерсть м'якенька, як подушка, скаче вгору, наче м'ячик. Хто це, дітки? Білий зайчик. Діти, сьогодні я пропоную зробити аплікацію ось такого зайчика. Для роботи нам знадобиться аркуш білого паперу та блакитного, два олівця чорного та рожевого кольору, простий олівець, пензлик, клей ПВА та клей олівець, ще шматочок вати, також серветки. Шановні батьки, спочатку намалюйте та виріжте шаблон ось такого зайчика. А малята поки підготують ручки до роботи. Наші пальчики малі. Подивіться, ось які. А тепер із пальчиків зробимо ми зайчиків. Зайчик вушками трепоче, працювати з нами хоче. Спочатку шаблон нашого зайчика намазуємо клеєм олівцем. Ось так. Далі шаблон зайчика перегортаємо і приклеюємо на блакитний фон. Акуратно притискаємо серветкою. Щоб зробити зайчику пухнасте хутро, беремо пензлик і наносимо клей на нашого зайчика. Далі беремо вату і відщіпуємо маленькі шматочки і приклеюємо на зайчика. Вату сильно не притискаємо, тоді хутро буде пухнастим.
А зараз чорним олівцем намалюємо зайчику оченятко, а рожевим олівцем намалюємо носик. Подивіться, малята, який зимовий зайчик біленький вийшов у мене, білий та пухнастий. А тепер спробуйте і ви.